Всім привіт, друзі! З вами знову я, Marc Dzialak, і сьогодні я приготую з вами дуже смачний соложеник. Поїхали! Млинці я вже насмажив, бо я хотів, щоб процес в відео був трішки швидший. І тепер я почищу яблука і потім вам покажу, що я з ними зроблю. Тепер мені треба нарізати яблука спочатку на скибочки, ось так, а потім мілким кубиком, ось так. Фух. Я нарізав яблучка і тепер їх треба посмажити. Тому беремо масло, вкладаємо його в пательню. Ось так. Тепер включаємо нашу пательню. Розтоплюємо масло і потім, як масло буде розтоплене, ми додаємо наші яблука, трішки посмажимо, додаємо потім цукор, розмішуємо і потім просто треба завжди розмішувати, поки яблучка смажаться. Наше масло вже майже розтопилося. Це означає, що вже можна майже додавати наші яблука. Тепер додаємо корицю. Я люблю як багато кориці, але ви можете зробити за своїм смаком.
Яблука посмажилися, і тепер треба почекати, щоб вони трішки охололи. А за цей час я зроблю з білків міцну піну. Ось так. Тепер додаємо цукор. Я тепер так голосно говорю, бо збиваю цукор з яйцями. Лайфхак від Марка. Якщо ви хочете знати, чи ваша піна вже добра, то спробуйте одягнути миску на голову. Фух, добре, що не зробила плюх, але краще такого не робити, бо тоді, так, ви знаєте вже, що може статися. Я взяв форму, яка десь ось така велика, як млинчики, і вже намазав її маслом. І тепер я беру млинець, кладу його в форму, беру наші посмажені яблука, беру трішки, кладу на млинець, який у формі, розмазую десь ось так. І тепер беру знову млинець, знову кладу. І ось так все буду робити, поки у мене не закінчиться яблука та млинці. Соложеник. М-м-м. Я вже зараз його з'їв. Викладаємо взбиту піну на соложеник. Духовку я розігрів на сто вісімдесят градусів, і зараз я відправлю мій соложеник ем, випікатися, поки меренга не підрумяниться.
Ммм, дуже добре пахне. Соложеник готовий. Тепер я заварю собі чай та буду смакувати. А ви, я дуже надіюся, що вам сподобався рецепт. Чекайте нове відео. До наступних зустрічей. Па-па!